Каролінка, що робиш? Бавишся в Тетріс? Та?
Угу.
А в мене є для тебе сюрприз.
Який?
Дивись. Нова іграшка. Ми будемо складати магнітні фейсики. В кого получаться смішні, той переміг. Хоч?
Ага.
Купили ось таку от смішну іграшку. Ну, вона розрахована від 4 до 7 років. Тобі є від 4 до 7? 5 тобі, так?
Так.
Чи ні?
Так.
Чи так?
Так.
Так, ну все від 4 до 5. Можна бавитися як вдома, так в дорозі і на природі. Дивись, тут можна робити і клоуна, і пожежника, і пірата, і поліцію. А можна зробити по-своєму, щоб було дуже-дуже смішно. Будемо робити? Ну, давай зробимо розпаковочку.
Угу.
Тут прикольно то, що є така ручка, можна її з собою брати, куди хочеш. Сьогодні, я так розумію, ми побавимося, і Кароліна візьме до кого?
До баби.
<laughs> Що будеш з бабою бавитися. Ну давай, розпаковуй. Так, грай всюди. Дивіться, які фейсики можна скласти. Смішні. Прикольно. Це якийсь як Ейнштейн. Ну, в загальному класно виглядає. Зараз подивимося, як у нас всередині. Має 47 магнітів плюс магнітна дошка. Одна. Я думаю, буде дві. Так, щоб, наприклад, Кароліна бавилася ще з кимось. Вона може бавитися навіть з друзями або куди візьме. Розпакували. Тепер можна відкривати з легкістю. Ну що? Легкістю й не пахне. <laughs> Так, тут ще з другої сторони. Оп. Так, ну відкрити іграшку — це ціла загадка, правда?
Аж три тут.
Аж три? А, це бачиш, у нас детальки, їх треба буде звідси повитягувати. Три в нас такі м'які дошки є. І що там ще? Є ще якась інструкція?
Ти дивись.
Ух ти!
Є навіть лечка, де там можна складати.
Та? А, це вона двохстороння, бачиш? З одної і з другої сторони. Клас! Це дивись, ти складаєш одне личко з одної сторони, а я з другої, і потім ми вирішимо, в кого личко найсмішніше.
А я ще ось таке.
Це в нас що, інструкція?
Так.
А, дивися, то це книжечка? Книжечка. Вау, тут ще є лабіринти, дивись, розмальовки.
У нього є розмальовки. Це наклейки, це наклейки.
Клас. Наклейки? Нічого собі, стікери є.
Так.
Так, тут намальовано, кого можна, дивись, скласти. Принца, всякого пірата, вченого, поліція, пожежника. І ще всякі історії пишуть. Ну, прикольно. Книжечка, і все, і більше нічого нема?
Я хочу скласти, хочу перше скласти личко.
Це вся комплектація? Давай, треба тріскати оці штучки. <laughs> Бач? Можна звідси повитягувати так, щоб було легше потім.
Так, це у нас якась.
У мене ось таке. Я вже складаю.
Ого, то ти йому вже якісь окуляри приліпила. Ну давай.
Так.
Хто там в тебе получиться? Ти можеш обирати зі всіх частинок. Я тобі тут їх повідклеюю. Чи тобі подобається самій то відклеювати?
Мені подобається самі.
Ну, давай. Так, в окулярах ще шолом йому примостила. <laughs> Ну, що тут ще можна йому зробити? Тут ще можна якусь лікарку зробити. Так, нас ще бракує що? Ротик, так? Давай, ротик. І що йому ще якісь бантики чи нічого не треба? Ну, типу, буде вдягнутий в якусь сорочку, а він вже якби вдягнутий. Там щось зелене, салатове.
Що ж ми можемо йому одягнути?
Ну, шукай. Я тут, бачиш, помаленьку все відклацую. Тут є детальки ще, які лежать. О, тут ще є, дивися, вуса, якщо треба. Різні всякі. О, такі будуть вусика. <laughs> Так, воно добре тримається? То магнітне. А ну, дай я перевірю. Так, ну, в принципі, нормально. Окей, давай. Ще там треба щось доклеїти? Чи в тебе вже картина готова?
Та ні ж.
Зараз будемо рівняти, яку ти зробиш.
Давай ще треба переклеїти очі.
Ще очі.
Ще очі треба.
А, переклеїти. Ну, ти можеш поміняти, якщо тобі не сподобалися очки, і поставити якісь свої. Так, Кароліна вже йому майже все зробила. Ти якщо скажеш, що вже все готово, тобі сподобався кінець, то показуй. Потім буду я клеїти. Подивимося, в кого найсмішніше обличчя, фейсик. Все, я тут вже все повитягував. Ось така от магнітна у нас планшетка. Тепер ще цю треба допомогти повідклеювати, щоб всі детальки були роз'єднані. Тоді буде набагато легше це все шукати. Ну що, все? Можна дивитися?
Ні.
Ще ні. Ще не готово. Ну, добре, чекаємо. Очікуємо на результат. Тобі іграшка як сподобалася?
Так.
Можна там клеїти всякі різні фейсики. Шкода ж тільки 47 детальок, хоча це і так багато, на мою думку. Можна придумати будь-яке обличчя. Але іграшка, в принципі, прикольна. Можна брати з собою її на вулицю, гуляти, бавитися з друзями. Вона така іграшка якраз буде цікава. І подивитися, яка уява є в друзів.
Знову переклеїти.
Знову переклеїти. Коли вже міняються ідеї кожних 5 секунд. Тобто ви навіть не замітите, що вона закінчила.
Я вже закінчила.
Все, стоп. Так, перегортаємо. Тепер лишилася моя черга обрати, яке в мене буде личко, і в кінці ми вам покажемо на відео, чиє личко буде найсмішніше, той що? Правильно!
Той переможе.
Найсмішніший, та, той переміг. Поможи мені відклеїти, та. Бо їх тут дуже-дуже багато. Я одною ручкою, мені важко. О.
Саме основне це зараз це все порозклеювати. Як вам така гра? Цікава? Правда? Думаю, дітям вона зайде на ура. А що, прикольно взяти з собою навіть в дорогу, вона магнітна. Буде триматися, їздити в машині.
Можна її до мами взяти?
Та, ти можеш брати її куди хочеш.
Навіть цей, ну, тобто бавитися, коли ми їдемо десь далеко дуже-дуже.
Та, можна їхати далеко і брати цю гру з собою. Можна її брати на вулицю з друзями, з колегами бавитися на вулиці. Єдине, що не знаю, чи можна буде взяти з собою її в садочок, бо ти можеш погубити детальки. Окей?
Окей.
Так, ну все. Так, мені треба обрати якісь прикольні детальки, капелюшки всякі. Зараз ми будемо думати, хто в нас буде тут. Дивлюся на Кароліни картинку. <laughs> Прикольна картинка. <laughs> Вона навіть зробила не одну, а аж дві. Ну, добре. Так, зараз мені треба з цього от лисого face зробити якогось смішного, прикольного, або можна робити навіть по інструкції. Але по інструкції щось неінтересно, треба краще зробити якесь своє. Так, що мені обрати? Так. Давайте я візьму собі ось такий з окулярами. Оп.
А там пише, можна скласти такого короля, тільки нема такого хрестика.
Все, започаткували. У нього такі окуляри Ray-Ban. Нема такого хрестика? А якого тобі хрестика треба?
О, бачиш, такий маленький.
А, такого. Може, його в колекції не було? Або треба, типу, ліпше пошукати? Зараз ми пошукаємо. Я спочатку зроблю свого, а потім подивимося, зробимо по інструкції.
Ти диви, вже очі готові.
Ну, все, майже <laughs> готовий. <laughs> Такий смішний. Так. І давай подумаємо, що це у нас волосся? Може, такий от хайр зробив йому.
А тут такі одинакові очі.
Ну, майже одинакові такі очі. Такі от очі. <laughs> Дивись, якщо тато представить собі. Прикольно?
Так.
<laughs> Можна навіть підставляти собі так під фотографії. Так, що ми йому ще тут зробимо? Що він у нас тут буде одіти? Ніс в нього є. Тепер йому треба придумати якийсь такий смішний ротик. Так, він у нас буде такий з накачаними губами. Хоп. Ну що, як? <laughs> Смішний?
Так, йому ще треба щось.
Так, чекай, ще тут щось треба йому зробити.
Йому треба ж. О, а можемо це одягнути?
Отакий. О, дивись, йому підходить такий. Добре, а чекай, а тут ще я йому зроблю таку бороду. Отак. Отака борода буде з накачаними губами. Все такий от сивий. Що тут можна йому ще зробити? Давай подумаємо. Так, що в нас тут ще є? Що це якісь гудзики чи що це є? О, я йому кульчики такого зроблю. Оп. І ще один кульчик. Оп. Все, він у нас буде такий якийсь, не знаю, байкер.
Коротше, такий рокер буде.
Тепер показуємо першу мою картину.
Це картинка моя.
Ой.
Кароліна поправ. Ой, відвалилося!
А, мало.
<laughs> Так, почекаємо. У нас тут хвилинка ремонту. Ну, давай. Давай покажемо. А в Каролінки отакий от король вусатий. <laughs> Зараз я його тут покладу. Треба трошки було поправити. Ротик, чик, очки. Це що хтось, я не знаю. А що це таке у нас? Оце?
Це його цей друг.
Друг? А що це за друг? Якийсь хом'ячок?
Та ні.
Навіть не знаю, що це за друг.
Це його привид.
Так, це у нас, я так розумію, борода <laughs> з ротом була.
Привид?
Кароліна хоче привид, щоб це був його, ясно. Король привидів у нас вийшов, Каролінин, або татовий рокер. Чий смішніший? Або прикольніший? Два класних?
Мій. Мій.
А Кароліна каже, що її. Ну, за версією Кароліни вона перемогла, а за версією вашою можете написати в коментарях, хто переміг в першому раунді. Давай зробимо ще другий раунд.
Та я хочу вже їхати до баби з тою штукою.
Вже все, вже до баби хоче їхати з тою штукою, щоб з бабою скласти.
А можна сама побавитися?
Ну можеш, давай склади два личка, і ми подивимося, які класні личка у тебе получаться. Зараз ще мама може прийде, може мама ще складе якесь класне личко, і в нас буде вже тоді не дві роботи, а аж три. І можете проголосувати аж за трьох, кого ліпше, в Кароліни, в мене чи в Наталі. Вся в увазі. Ого, то ти робиш якусь медсестру чи лікарку? Вон це, напевно, халат білий. Ой-ой, а що тут така лікарка без зубів? <laughs> Чи то якийсь інтерн? <laughs> Хотіли би до такого лікаря попасти?
А.
Смішненький?
Та, дуже смішно.
Та, давай якусь, ну, красивішу. Це в якихось, може, вона в таких окулярах.
Так, тут хлопчик.
Лікарка. То хлопчик виходить, а ти хочеш дівчинку?
Так.
Ну, може отак, що окуляри на носі звисають.
А зараз подивлюся. Зараз ні, я подивлюся.
Ти по інструкції хочеш? Ясно, буде по інструкції складати.
Я подивлюся, які треба очі.
Дивись, і вона має бути так усміхнена.
О, ось такі.
Ось так. О!
Ось такі.
Ну, бач правильно, я зробив правильно.
А ось це неправильно.
Що? Ротик не... <laughs> Ротик викинула.
Ось це.
Неправильно. А, тут з накачаними губами. На. Ясно, у нас лікарі з накачаними губами всі, так? Смішні такі. Отак вийшло.
А дивися,
По інструкції так має бути.
який король.
Король який? Король теж з накачаними губами. А, у нас тут піратик має бути, ще гонщик. І тут що в нас колекції ще є? Дивись, тут ще колекції є магнітні звірята, де звіряток можна одягати. І є ще магнітна одягалка, де є всякі Барбі, і їх можна одяг вдівати. Клас.
Зараз я зроблю пацієнта.
Робиш пацієнта? Так, то був лікар, тепер пацієнт.
Так, пацієнт у нас такий в шоломі. <laughs> Прийшов до лікаря. Так, ну що в нього за така хвороба?
А лікар
А лікар так дивиться на нього з накачаними губами, так? Думає, ого, який пацієнт прийшов.
А!
Номер один.
Ой, відпало!
Що відпало? Лисий доктор. <laughs> Ой! <laughs> І у пацієнта де очі? <laughs> Пацієнт злякався, що доктор був лисий. Шапку зняв і все, і нема нічого. <laughs> Весела гра така. Тобі сподобалась вона?
Угу.
Правда смішно. Так, ну що?
Ой, не ті очі.
Не ті очі, а які йому очі? Дивись, тут можна взагалі очі такі от йому зробити. Можна отак зробити. Отакі очі. Різні.
Бо взагалі не підходить.
Тут з якимось синяком прийшов. Може, він так має? Ще зуб йому треба лікувати.
Так, тепер
Так, зараз Наталя із Кароліною складуть ще якусь пірата смішного, та? То вже бачу шапка. Так, десь тут було якесь одне очко того піратика. Зараз треба пошукати.
Оце?
Во, одне очко з вусами. Так. І ще треба ту око знайти одне. Вон воно.
ось так має
Получився такий піратик.
Це клоун.
бути.
То якщо клоуна робити.
То якщо клоуна робити, а ти зробила піратика з мамою.
То ти зробила оцього, дивися.
Я знаю.
Ну як, красивий?
Де він є?
Ну все, показуй бабусю. Дивися, яка в нас бабуся класна. Клас? І піратик. Ну що? Чия класне? Мамине? Чи піратик загальний?
Два класні.
Зараз я ще не доробила.
Чекай, там ще привида Кароліна чіпляє завжди. Ну і десь ще там той образ згори.
А це що?
Не знаю. Це якісь як брови. От що це є? Це зуби вампіра.